Всім привіт! 23 січня 2025 рік. Компанія Електромотор пропонує маски зварювальника від Forte. Є декілька видів маски. Маски Хамелеон. Тобто, коли одіваєте, ви все бачите, починаєте варити, получається затемнення. Перед нами МС-8000. Така упаковочна коробочка. Гарантія, як бачимо, 2 роки. Саме оглядове віконце, як бачимо, 100 мм на 45 і час переключення 1 30-тисячної секунди. Іде керівництво з експлуатації. Отакі запасні скельця. І сама масочка. Як бачимо, регулятор модельки МС-8000 от знаружи. Досить таке обзорне скельце. І такого красивого металевого кольору. Подивимося всередину. Отак виглядає. Більш бюджетні маски. Регулювання не знаружи, а знаходиться внутрі. Так що, друзі, хто має зварювальний апарат, тобто користується сварочкою, а не має масків Хамелеон, рекомендуємо. Forte. Надійні маски і по невисокій ціні. Кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім бажаю мирного неба та гарних покупок. 063 426 10 10.